Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! У 2695 фільмі «Поклик Христа і УПА» з Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. У недільний день 13 липня 2025 року долучаємо наші моління до всіх намірів, прохань наших християн, особливо УГКЦ ПЦУ. І найбільше просимо за воїнів наших, їхніх рідних, близьких, згадуємо тих, які відійшли у вічність, наших героїв, мирних людей, яких убили рашофашисти. І віримо в перемогу України з Богом.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Згинуть Вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і
Покажем, що ми друзі козацького роду. Єднаймося, браття і сестри, за щастя, волю нашого народу.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Вбивство полковника СБУ у Києві. СБУ ліквідувала кілерів. Нагадаю, за даними NYT, вбитий полковник СБУ Воронич керував групою, що ліквідувала Моторолу. В окупованому Донецьку також він відіграв ключову роль у наступі на Курщину. Ось слова Малюка в оригіналі.
Слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я. Я буквально декілька слів прокоментую одну подію. Сьогодні вранці силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ, які були маршрутовані завчасно в Україну і 3 дні тому вчинили вбивство співробітника СБУ, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам Департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Як зазначається, Воронич був офіцером Центру спеціальних операцій «Альфа» та служив у СБУ протягом десятиліть. Службу він розпочав у середині 1990-х. Згодом командував п'ятим управлінням підрозділом спецоперацій, що отримував технічну підтримку від ЦРУ і був відповідальним за вбивство одного з командирів бойовиків невизнаної в лапках Донецької Народної Республіки Арсенія Павлова за псевдонімом Моторола. Уже після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Воронич був частиною елітного підрозділу, відповідального за дії в сірій зоні фронту. За інформацією NYT, цей підрозділ відіграв ключову роль у наступі ЗСУ на Курську область РФ влітку 2024 року. У СБУ підтвердили вбивство свого співробітника та повідомили, що розслідують обставини. Однак подробиць не розголошують. Офіційні особи наразі не припускали причетності Москви до загибелі Воронича, пише NYT. Колишній голова СБУ Іван Баканов, який особисто знав полковника Воронича, заявив, що той брав дуже активну Участь у протидії російській агресії з 2014 року. Якщо мотивом є вбивство на побутовому ґрунті, це одне, але це може бути публічна страта, здійснена росіянами. А це вже зовсім інша історія, яка вимагатиме від СБУ комплексу негайних заходів, каже він. Нагадаємо, 10 липня в Голосіївському районі Києва сталася стрілянина. Колишній розвідник Роман Червінський заявив, що вбитий полковник СБУ Іван Воронич. За його словами, чоловіка вбили 5 пострілами впритул. Коли той виходив зі свого помешкання, у СБУ офіційно не підтверджували імені вбитого. Там лише заявили, що під час стрілянини вбили працівника спецслужби. За фактом убивства відкрили кримінальне провадження за 348 статтею Кримінального кодексу України. Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування, з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця. Борислав Береза додає, загибель полковника СБУ в столиці України від руки кілера – це не просто непоправна втрата для всієї держави під час війни, це ще й сигнал для наших спецслужб посилити пильність, адже обставини убивства свідчать, кілер був ознайомлений із секретними справами загиблого, із такими внутрішніми подробицями, яких стороння людина знати не могла. Отже, таки зрада. Сьогодні в Києві відбувся злочин 5 пострілами впритул із пістолета з глушником. Під час виходу з помешкання, де проживав, був убитий полковник СБУ Воронич Іван Іванович. І це тяжка втрата для України. Він був офіцером професійним, патріотичним та відданим захисту України. Кілер виконав замовлення Кремля. Цього диверсанта або зрадника треба знайти, і обміну він не підлягає. Полковник Воронич боровся з ворогом та був причетний до великої кількості успішних операцій проти нашого ворога. Саме він був одним із тих, хто започаткував в СБУ напрямок, який і сьогодні генерує рашистам проблеми. Тож зрозуміло, що ворог полював саме на Воронича. Це ще й зрада всередині, а це теж вимагає розслідування і пошуків джерела зливу. Російська агентура, на жаль, і досі діє у держструктурах. Те, що вбивство було скоєно в місті масового мешкання співробітників СБУ і те, кого вбили, говорить не лише про зухвалість виконавців, а й про те, що хтось злив інформацію про участь Воронича в операціях, його місце проживання та все інше, тож розуміємо, що це ще й зрада всередині. А це теж вимагає розслідування і пошуків джерела зливу. Російська агентура, на жаль, і досі діє у держструктурах. Вічна пам'ять справжньому патріоту України.
Вчора, 12 липня, на свято Петра і Павла, наше давнє Львів простився з славним сином України, християном УГКЦ Іваном Вороничем, героїчним полковником СБУ, а Пречиста Божа Мати передала, що серед сонячно воскреслих героїв Бог верне його. І як будуть пророчі сни про це, прошу написати мені на Фейсбуці. Деякі львів'яни написали, що бачили саме в той час, коли був похорон славного нашого Івана Воронича, У бік Франківська Бог дав веселку неймовірну, не дугою, а стоячу. І саме синій колір був той бік, де наше село і гора Вовчинець, де зійде срібний палац Богородиці, а жовтий колір був саме в бік села Лисець, де має зійти золоте місто Ісуса Христа, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова, як 12-кілометрова шириною, довжиною, висотою золота Божа столиця. Абсолютно готова, нагадаю вам я, сонця зійшла на місяць 3 роки тому назад ще, і має зійти в четвер Божого пришестя між Львовом і Франківськом ввечері. І також вчора, в час моєї молитви, в час 17-річчя моєї посвяти на звання генерала-капелана УГВР на ім'я Павла, була особлива з'ява Бога і Богородиці. Опівдні Франківську передання, але про них, дасть Бог, розповім у інших відео.
Не так давно була чергова річниця, точніше роковини, безперешкодного виходу банди Гіркіна із Слов'янська, наслідком якого стало захоплення Донецька, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Бойовикам це вдалося зробити, тому що єдина дорога через Краматорськ, по якій вони могли вийти, залишилась вільною. У Донецьку окупанти захопили всі адміністративні будівлі, влаштували концтабір «Ізоляція», де закатували купу людей. Також вони отримали там російських інструкторів, фінансування, боєприпаси і озброєння, включно з реактивними системами залпового вогню «Град», танками, артилерією і горезвісним буком, який збили MH17. Вже з 11 липня це угрупування почало масовані атаки в секторі Д. Саме вихід бойовиків із Слов'янська дозволив противнику блокувати та оточити наші війська в секторі Д, що призвело до важких втрат. 5 років тому Олександр Турчинов підтвердив мені в інтерв'ю, що це було рішення тодішнього верховного головнокомандувача, яким на той момент уже став Порошенко. Також це підтверджував у 2020 році генерал Кривонос. Він стверджував, що командуванню були надані координати колон росіян, їх можна було і потрібно було знищити, але цього не сталося. На момент виходу чисельність бойовиків становила від 1000 до 1800 осіб, переважно більшість яких складали місцеві проросійські маргінали і злочинці. Тобто їх можна було доволі просто знищити артилерією і авіацією. Якби Гіркіну не вдалося захопити Донецьк, розвиток подій міг би бути геть інакшим, значно сприятливішим для України. 5 липня 2016 року Порошенко нагородив генерала Муженка, який за його наказом дозволив головним силам Гіркіна вийти із Слов'янська, орденом Богдана Хмельницького. І цей наказ увійде в історію України як відверта держзрада, за яку досі ніхто не покараний. А ось що пише блогер Серж Шевченко. Втрачене вікно можливостей для України 2014 року, що змінило хід гібридної війни на Донбасі. Сьогодні річниця входу колони проросійських бойовиків в ополчення полковника ФСБ Ігоря Гіркіна Стрілкова до Донецька. Ця подія призвела до остаточної втрати українського Донецька, міста-мільйонника, політичного, економічного, культурного і стратегічного центру Донбасу і зміни всього ходу війни в Україні, розповідає мій добрий товариш, назову його умовно Тарас.
Я добре пам'ятаю той день. Наша українська підпільна група спротиву планувала антисепаратистське повстання в Донецьку, яке мало бути приурочене до розгрому угрупування проксі ополчення Гіркіна, оточеного українською армією у Слов'янську на півночі Донецької області, очікуваного нами наступу українських збройних сил на Донецьк. Керівництво нашої підпільної групи, до якого входив і я, зібралося для обговорення цього плану в одному з напівпідвальних приміщень невеликого спортивного клубу в центрі міста під виглядом святкування мого дня народження. У Донецьку на той момент діяли слабо організовані, слабо озброєні загони цивільних проросійських сепаратистів і групи зрадників із колишніх українських силовиків, як група колишнього співробітника СБУ Альфа Ходорковського за прямої, хоч і не афішованої, але фактичної підтримки частини української міліції. Вони зосереджувалися на нечисленних блокпостах на автошляхах при в'їзді до міста і всередині нього, а також біля захопленої сепаратистами будівлі обласної державної адміністрації і будівлі обласного угрупування СБУ, також захопленого, що розташовані в центрі міста. План нашої групи полягав у тому, щоб завдати удару по скупченнях сепаратистів одночасно із зовнішнім штурмом міста українською армією. Для цього ми напередодні провели розвідку в місті і склали карту розташування ключових центрів проросійських бойовиків, їхнього складу, чисельності і озброєння. Наші невеликі сили ми розділили на малі мобільні групи, за якими закріпили об'єкти нападу, і на цій нараді обговорювали остаточний план. І ось іронія: вийшовши на перекур із підвального приміщення на вулицю, я і мій товариш із подивом побачили, що опинилися в епіцентрі розташування озброєних бойовиків Гіркіна, які вже увійшли в місто. Я був просто шокований, бо був впевнений, що колону слов'янського ополчення сепарів знищать ще в степах Донбасу, десь під Краматорськом або Горлівкою. А тут просто всі наші плани повністю руйнуються, і нам треба думати вже не про стратегію повстання, а про термінову евакуацію з фактично зданого тодішньою центральною українською владою міста Донецька. Я дивився на озброєних людей в брудному, запиленому камуфляжі з засмаглими обличчями, дивився, як вони розсілися відпочивати на газонах навколо будівлі СБУ і біофаку Донецького університету, і машинально рахував у голові кількість бійців. І запам'ятовував, яка в них військова техніка, але все було однозначно втрачено. До мене підійшов один з бойовиків і попросив телефон, щоб подзвонити рідним. Я дав йому один із своїх телефонів і розпитав, як вони їхали. "Без перешкод", відповів він. Я переглянувся із своїм товаришем. Він тихо сказав мені: "Це кінець". Ближче до вечора, вже розпустивши нашу підпільну групу і збираючись залишити місто, я подзвонив одному своєму київському другу, який був зв'язковим та інформатором нашого спротиву від центру. Розуміючи, про що я хочу з ним говорити, київський друг одразу перебив мене: "Не питай ні про що, я сам в ахуї". Тоді і тепер я впевнений в тому, що це була зрада нашого політичного і військового керівництва, те, що називається договорнячок. Так розповідає Тарас про цей день. Цю історію здачі Донецька я описав в алегоричній формі у своїй п'єсі "Трояндове місто". Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Попереду найважчі події в історії України, ще більшого нападу рашофашистів при допомозі комуно-китайських і корейських сатанистів за гроші глобалістів. Але тримаймось, злу не даймось, на краще сподіваймось, буде перемога України з Богом. Сонячно воскреслими герої та великим кобзарем. Щасливо! Слава Україні!